Сьогодні будемо грати в Minecraft один блок. Серія вже не пам'ятаю яка, здається, четверта. Да, я тут до серії трохи покопав шаг, один блок. І получилося, і заспавнився кріпер і зірвав тут того територію. Ну, я як зміг, так зробив тут. Правда, треба буде всіх загнати в загін ще. Я зробив таку конструкцію, щоб не зривалися ці кріпери і щоб ніхто не виходив звідти. Ну, коротше, тут нам на сьогоднішню серію багато чого знадобиться робити. Так, давайте буду начин... Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, поставити колокольчик, щоб не пропускати мої відео. А я починаю. Так. Хто дивився нову серію в одного блоку, то помне, що ми на нову стадію перейшли. Сьогодні будемо нову стадію копати. І зараз, слухайте, а я хочу перевірити, у нас є гравій? Гравій, гравій, гравій. Скажіть, що є гравій, пожалуйста, скажіть, що є гравій у нас. Так, шкіру зложити, гнилу плоть докупи. Так, у нас є один гравій. Нам треба хоча б два. Земля є в нас. Грунт, грунт є, але гравію нема. Ну, давайте покопаємо один блок. Поки що. Так. Опа, кріпер. Бачите, як працює система. Так, давайте візьмемо зараз так, де у нас ще відро. Зараз візьмемо відро. І візьмемо, візьмемо гравій, і ґрунт візьмемо ще. Зараз я вам... Хто може і не знає, як, що ну, я хочу зробити. Після того, коли добудемо ще один гравій, я вам покажу, що хочу зробити. Так, давайте візьмемо воду. І розляємо тут того воду зараз. <clears throat> Треба спуститися донизу. Поставити якийсь блок. Все, можна підніматися. Потрібен блок для того, щоб гравій не падав і пісок не падав туди аж.
Все, давайте далі копатись будемо. Так, на shift. Так, якщо попадеться гравій, ой, то буде хорошо. Так, нам зараз, щоб гравій попався. Отут ці блоки можна зламати, вони мішають. Так. Давайте я включусь, коли вийду, буду гравій хоча б один. Так, народ, я добув шість гравію. Мені прийшлося такого пару ресурсів викопати. Дивіться. Не поняв. Звідки саженець? Народ, саженець заспавнився якось. Хм. Як він заспавнитись міг? Я добував. Ось, напевно, не побачив, коли я шість гравій добув. Так, дивіться, що я хотів вам показати. Дивіться, робимо отакого. Ну, зараз почекайте. Нам отако, дивіться, тако і отако. Ложимо два гравію, два ґрунту, получаємо чотири ґрунту. Кам'яної чотири ґрунту. У нас вийшло дванадцять зараз. Землі. Кам'яної землі. Дивіться. Беремо. Беремо, беремо, беремо. Зараз де це? Де це? Зараз давайте скрафтимо мотигу. Зараз я вам хочу показати дещо. Хто може і не знає такого. А я це ще робив, коли грав на одному блоці. На одному блоці. Ой, не на одному блоці, на скайблоці. Да, я колись грав на скайблоці, хто не знає. Десь в мене на каналі відео були ще. Ну, не на цьому, а на нашому каналі були відео, як я грав на одному на скайблоці. Так, дивіться, ставимо дванадцять з цієї кам'яної землі, такого робимо. Опа, опа. Бачите, вона обичною стає. Ну, де не де получиться такого, де я два рази, два рази якщо нажму. Все, у нас дванадцять ґрунту готово. Потратили менше, получили більше. Все, так можна, дивіться, у нас вже двадцять ґрунту. А хто промо... А хто дивився, а хто подивиться зараз? Від, на... ну, хто дивився, то було на скільки там? чотирнадцять було у нас. А зараз більше. Бачите, як можна зробити. І ґрунт більш, і більше ґрунту стане. Головне гравій.
Я пам'ятаю, що м, коли я грав на скайблоці, то я так постійно робив. Е, хто може спитається, звідки я брав гравій, то я вам скажу. Е, на скайблоці чогось постійно зомбі падає гравій. Я коли грав на скайблоці, то строїв ферми всякі. І, і фармив там гравій на них. Зомбі просто спавнилися, я на них гравій фармив. Ну і так робив. Може, когось зазнімлю на цей канал Skyblock. Так, давайте візьмемо. У нас є чотири. чотири. Ага. чотири кос... м, блоків кістки. Перекращуємо. тридцять шість кісткового борошна у нас. Давайте вирощуємо дерево. Один, два. Ось другого і цього кісткового борошна, з другого виросло дерево. Давайте далі добувати будемо. Один блок каміння. Нам треба ще два желіза, щоб ми вже могли навіть золото, діаманти добувати. Бо ми поки що це ще не можемо все добувати, бо у нас немає залізного кайла. Так, давайте добуваємо. Золото заспавнилося. Це погано. Вже мог багато б золота добув би. Вже б золото добував би. Якщо б попалось без заліза. Без заліза немає ресурсів. Все, кайло зламалося. Так, давайте, коротше, будемо розширяти острів наш. Давайте візьмемо зараз дерево, добудемо. У нас ще є кісткове борошно. То нам треба розширити острів наш. З полублоків будемо розширяти. Так, скільки в нас є дубу? Весь дуб переробляємо доски. Дошки. Так, нас, щоб саджанець випав ще, то треба швидше розширити острів, щоб саджанець випав нам. Якщо не випаде саджанець, це буде погано. Якщо випаде, буде хорошо. Так, переробляємо. Так, у нас виходить стак із сорок чотири дубових плита. Дубової плити стак і сорок чотири. Опа, саджанець перший випав. Так. Е, я не помню. Да, на один блок нижче треба опускати.
А якщо опустити на один блок нижче, ще полублок, то вийде, що зомбі, тут- ну, моби тут не будуть спавнитися на цих полублоках, не будуть тако моби спавнитися ніякі. Бо не повноцінний блок. А от такого б, якщо ми поставили би, якщо ми рівненько, ну, рі- ну не ставили б на, ну, не ставили б тако, а поставили б тако, то б зомбі моби всякі спавнились би. Вони б спавнились, бо це тут повноцінний блок, як вважається. А так він не повноцінний, вони не зможуть заспавнитися. Так, давайте розширяємо. І зробимо ферму тут того зараз. Так, давайте далі. У нас є три ґрунту. Це мало. А ну нічого, підійде, та блін. Мож... Та ти можна. О, все, нормально поставити. Так. Зараз ставимо, давайте один. <clears throat> Ось до одну землю ставимо. Ну, я сказав, ставимо. О. Все. Не зважайте, що вона так стоїть. Це надо. Якщо вона так не буде стояти, то це буде погано. Тут головне не красота, а безпека. Ну, якийсь зомбі заспавниться, вб'є нас, або кріпер, або скелет, павук може заспавнитися. Такого давайте ставимо. Так, це виходить, скільки я тут? Три. Три. Так, через кожних них такого три блока будемо ставити ґрунт. І вирощувати сажен дерево будемо дуб. Так, ставимо сюди земельку. Землю ставимо, все. Все є. Листя то пало, але не попадали саджанці. Один саджанець тільки випав. А один це мало. Надо хоча б два, щоб було. Надо, щоб хоча б два випало. Ну нічого, зараз ми добудемо ще саджанці дубу. <clears throat> Нам треба засадити цих два блоки ґрунту тут саджанцями. Так, через кожних три блоки. Так, три, два, ага, сюди його ставимо ще. Сюди ставиться блок землі. І робиться от такого платформа. Так, ламаємо тут, доставляємо. Так, давайте сюди пересуваємось. Тут те ж саме робимо. Доставляємо блоки. Це для того треба, щоб саджанці, коли будемо добувати, щоб вони не попадали.
Падали в, в, щоб вони падали на землю. Сюди гош. Давайте відійдемо звідти. І вирощуємо. Нам треба три саджанця добути. От, блін, нам треба розширитись зараз чуть-чуть буде. Підрозширити. Повезло, народ. Вулик заспавнився. Так, значить, що робимо? Е, хай він тут стоїть. М А, ми його не зберемо ніяк. Він зламається, нам треба шовковий дотик добути. М Блін, це проблема. Нам треба шовковий дотик добути. Так, давайте зараз костер скрафтимо, костер скрафтимо. Так, у нас є десь квітки, наприклад. Якщо є квітки, то це хорошо буде. О, є квітки у нас. А, і ще в нас є ці. Всякі. Так, давайте зараз костер скрафтимо. Що нам для костра надо? <clears throat> У нас для... О, є все для костра. Так, все, костер скрафтили. Так. Давайте візьмемо ще ось до цього візьмемо. Так, де в нас, у нас ґрунту нема. Де його взяти? Ось до ґрунт давайте добудемо. Так, давайте ґрунту зараз добудемо. Бо ґрунт, нам треба ґрунт. Щоб розсадити ці квітки. Правда, багато попадає його зараз. А блін. О, три штуки хоча б. Ну, хоча б три штуки. Ось саджанець випав. Так, давайте йдемо, йдемо сюди. Підбираємо його. І сажаємо. Так, ґрунт, це все є у нас. Так, давайте одну квітку сюди садимо. Так, далі давайте ламаємо тут полублоки. Три полублока нам цих треба зламати. Ставте сюди землю. Ставимо. Ні, солодкі не будемо ставити. Кущі ці. Опа, ще один саджанець випав, сюди ставимо. Квітками ще засаджуємо. Так, ага. Ага, це у нас ось до вулик. Прямо ось до ставимо.
Це ой, костер. Так, ставимо сюди костер тут от такого. Щоб моби не... Ну, тут моби якраз тут вже не заспавняться. Бо освіщена територія. Так, нам зараз треба скрафтити е, ці люки. Так, чотири штуки. Щоб обгородити костер. Якщо обгородимо зараз костер, це буде хорошо. Бо бджоли, щоб бджоли не, не згоріли тут. Не погоріли, щоб бджоли. Так. Е, ось так. Е, так, це ламаємо. Так. Опа, тут вони ніяк не зможуть залетіти. Ми тут ще краще зробимо. Отакого ми тут зробимо. І тим більше вони тут не залетять ніяк. Давайте сюди поставимо. І сюди наверх треба якось. <coughs> Так, сюди. Все, ми зробили то, що нам потрібно. Якраз сокира зламалась. Вони тут ніяк вже не згорять. І блоки не загоряться. Все, мед буде. У нас буде мед тепер. Так, давайте візьмемо ще. У нас є вугілля. Давайте ще скрафтимо. Е, так. Давайте далі пішли роз... ці... вирощувати дерева. Тільки день настане, бджоли вилетять. І все буде хорошо. Так, нам не треба, щоб дерева-мутанти вирощувалися. Щоб мутанти не виростали. Я знаю, що робити. Щоб мутанти не виросли ніякі. Бо можуть дерева-мутанти вирости. Я знаю, що робити. Бо дерева дуже високі, і їх тяжко добувати, коли вони високі. От такого все зробили. <clears throat> І далі дерева не будуть рости. Ну, далі як. Ну і все, і вони виростати дуже високо не будуть тепер.
<clears throat> Давай, давайте далі ламаємо це все. Крафтимо сокиру. І добуваємо дерева. Так, а у нас є ось тут дерев'яна сокира. Дерев'яною сокирою будемо добувати. <clears throat> Так, давайте рубаємо. Так, сюди, сюди. <clears throat> Все отакого робимо. Один блок ми сьогодні почти не покопали даже. Але нічого. Що ми сьогодні один блок не покопали вообще. Так, давайте. Опа, яблука випадають нам. Перше яблуко випало. За стільки дерев. Три саджанці вже. <clears throat> Давайте ламати будемо дерева. Опа, чотири саджанці. Так, сюди ставимо. Ставимо сюди. <clears throat> І вирощуємо. Опа, бачите? Дерева виростають. Опа. Все, вони дуже високі тепер і не будуть виростати. Давайте з'їмо яблуко зараз. Доломаю ось, ось це це. Бо яблуко. Опа, все. Ну, все нормально. Ну що, народ, давайте на цьому будемо кінчати. Я буду на цьому вже кінчати. Кінчати. Давайте всі. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайк, поставити колокольчик, щоб не пропускати мої відео. А я закінчую цю серію. Так, давайте доложуємо зараз, і я бігом закінчую вже. Ну все, давайте буду закінчувати зараз. Все. Всім пока.